Стібок за стібком, деталь за деталлю. Маленькі прилучани власноруч створюють диво. Вихованці міського центру науково-технічної творчості молоді виготовляють іграшки. Гурток на базі установи діє вже 12 років. Незмінно з дітками працює керівниця міні-майстерні Людмила Лещенко.
Виготовляємо різні вироби з паперу, з картону, але найбільше дітям подобаються це м'які іграшки. Оце їхня любов така. Дуже приємно, знаєте, дивитися на дитинку, коли є отой вогник допитливості, фантазії, коли дитинка приходить, щось розказує: ага, хочу зробити таку іграшку, отака, отака моя фантазія. Ми сідаємо самі, ну, можемо з інтернетом, да, попрацювати, але додаємо дитячу фантазія їм в руки, так сказати, я їм допомагаю, і ми втілюємо дитячу допитливість, творчість в нашу роботу, що дітки можуть зробити те, що вони хочуть.
Гурток виготовлення сувенірів та моделювання іграшок об'єднує 30 діток. Хендмейдом займаються як дівчатка, так і хлопчики. Підібрати кольорову гамму, правильно кроїти тканину та з'єднувати деталі – все це вихованці Центру науково-технічної творчості вивчають з нуля. Семирічний Денис демонструє динозаврика. Каже, створює його не без допомоги вчительки. І як дошиє, то...
Собі заберу.
Хлопчик відвідує гурток вже 2 роки, бо...
Тут шить можна. А мені це подобається.
Своє хобі Денис скопіював зі старшої сестрички Дар'ї, тому тепер відвідують центр разом.
Так я хожу 4 роки, а хожу сюди, тому що це моє хобі. А з братом хожу, тому що йому також це подобається і він скопіював мене.
Вихованці Центру науково-технічної творчості виготовляють найрізноманітніші іграшки. А так як гурток створення саме сувенірів, то і вироби мають відповідне призначення. 10-річна Аня готується до Дня вчителя. Каже, її подарунок буде наповнений найважливішим – любов'ю.
Сьогодні я шию такого зайця на День вчителя, подарувати вчителям. Його потрібно дошити, потім ще приклеїти бантик і очі.
А Катруся готує одну з найперших іграшок для свого братика. Розповідає, він ще зовсім малесенький, хлопчику всього 2 місяці.
Завтра до мене приїжджає маленький братик, і я хочу йому шити іграшку, і я йому зшила маленьку таку іграшку. Я в неї вкладала любов, старання і хочу, щоб він помнив мене завжди.
Анастасія також чимало іграшок подарувала рідним та знайомим.
Мамі, бабушці, ще одній бабушці, подружці.
Та цього разу руденького котика залишить собі.
Я сьогодні робила ось такого кошеня. Я її назвала Мурка.
Іноді вихованці Центру науково-технічної творчості молоді іграшки конвертують у кошти. Як розповідає керівниця гуртка, всю виручку спрямовують на потреби військових.
У мене є дітки, які шиють іграшки і продають. Казала мені одна дівчинка, казала: мама, так, продавай, бо вже дуже багато немає вдома де складати, бо полички зайняті. Що робить? Каже, я продала і віддала гроші на ЗСУ.
То ми також багато робимо із дітками. В тому році і в цьому році ось будемо до свята захисника і захисниці також передавати нашим воїнам, які на фронті, передаємо обереги різні, так, і також передавали ще ми обереги воїнам, які проходять реабілітацію, що дітки наші не забувають, завдяки кому вони можуть ходити на гурток, працювати, дихати вільно, да, і сіли вони в такій дружній атмосфері, попрацювали, дякуючи нашим воїнам. Тому ми за них не забуваємо.
Під керівництвом Людмили Лещенко діти можуть відчути себе справжніми дизайнерами, обирають кольори, додають важливі деталі своїм іграшкам, оздоблюють чудернацьких звіряток бісером, блискітками, квітами.
Вони такі в мене дуже творчі, фантазія розвинена дуже, таке креативне мислення, дуже вони уважні. От хочемо такі, отакі. Ми шили, у мене дівчинка Вероніка, вона сама придумала іграшку, сама шила, сама зробила викрійку, все от нафантазувала дитина, дуже було цікаво і дуже приємно, що вклад мій, ну, дає свої плоди.
У Центрі науково-технічної творчості молоді діє не лише даний гурток. Це осередок, що об'єднує більше ніж 300 дітей. Тут вчаться за декількома напрямками, розповідає методист Ігор Нагорний. Один з них – науково-технічний.
Це гуртки авіамоделювання, конструювання повітряних зміїв, судомодельний, ракетомодельний, картинг, автотрасове моделювання.
Також діє і предметно-технічний напрямок.
По цьому напрямку працює гурток історико-технічного стендового моделювання. Є напрямок художньо-технічний, це три гуртки: гурток виготовлення сувенірів, гурток моделювання іграшок сувенірів і гурток цифрової фотографії. І наступний напрямок – це інформативно-технічний. Працюють гурток робототехніки і робототехніки на платформі Arduino.
Центр науково-технічної творчості приймає містян різного віку. Це місце розвитку для дітей від 6 років, відвідує заняття і молодь до 21 року. В установі говорять, завжди раді бачити щасливі та допитливі очі вихованців. І особливо приємно, коли у тандемі з керівниками народжуються нові ідеї та створюється щось прекрасне.
Оце мене, да, мої цукерочки, вони підгодовують одного так що ви...